Так, я дивлюся ВІККА новини, е, вони е, дуже цікаві. Е, Ну, я хочу, щоб ВІККА і далі працювали, робили, ну, шукали новини.
Е, Мені подобається те, що в наших Черкасах е, є такий телеканал ВІККА, в якому взагалі м, завжди показують те, що є дійсно в наших Черкасах, всі панорами, всі, тобто взагалі те, що робиться взагалі в Черкасах. І завжди подобається те, що показують правду, тільки правду <laughs> розказують в наші Черкаси і взагалі про всі новини.
Дивлюся на телеканалі ВІККА «Стильне життя», програму «Стильне життя». Там мені подобається, що можна кожен раз підказують щось новеньке. Можу щось узнати для себе з новенького, з стиль, з нових стилів, про моду. Ну, дуже цікавого для себе пізнаю з цієї програми.
Коли є час, то іноді дивимося новини, подобається дуже. Мені дуже подобається телеканал ВІККА. Я люблю кулінарне шоу там, дивлюсь дуже часто, по можливості стараюсь всі передачі дивитися. Дуже подобається ведучий, складно так розказує, хорошо, все понятно, дуже смачні страви готували. Тобто канал дуже хороший. Хотілося б, звісно, трохи, щоб було музичного більше, для діток щось. У мене дитина дуже рано встає і обично включає канал. І хотілося, щоб було мультиків, розважальних програм для дітей, щоб було трошки більше. А так канал дуже хороший.
Дивлюся телеканал ВІККА, обов'язково дивлюся новини. Ну, в принципі, кулінарні передачі. Ну, якщо є якесь свято, то обов'язково дивлюся, то також по телеканалу.
Дивлюся телеканал ВІККА, хочу бути, як би кажуть, завжди в історії нашого міста дивитися, тому цікавлюся життям міста, щоб не тільки наша Україна процвітала, а перш за все з маленького починаємо, з міста. Наша школа хочу, щоб процвітала. От, тому переживаю і хвилююся за всі події, які відбуваються.
Програми, я дивлюся новини. Чому? Тому що це висвітлюється, скажімо, все, що є в Черкасах і в Черкаському регіоні.
Чим цікаві наші новини?
Своєчасні і правдиві.
Ну, стильне життя. Ну, там, може, новості іноді подивлюся. І все.
А чим подобається стильне життя?
Ну, там розказують прикольно іноді.
Що цікавить?
Про зірок, як приїжджають до нас. Ну, інтересно подивитися.
Іноді я що, дивлюся новини по Вікі, тому що наші черкаські новини можна подивитися тільки по Віці.
Мені подобається телеканал ВІККА, люблю дивитися «Веселий ананас».
Я люблю дивитися дитячу трибуну. Там дітки розказують е, Багато різних речей.
Подобається все і подобаються прямі ефіри. Оце, що можна дозвонитися, прямі ефіри нормально, там нам, нам подобається. І зараз стали у програмах, е, е, у вістях, в новинах, так, стали зараз говорити хоч трошки правду. І розширена така, розширена, розширена така програма, можна дивитися. І е, голос народу, думка голосу народу важна, найважніше, що не є.
Да, смотрим.
А що дивитеся?
Ну, в основном, когда вы интервью берете. Вот такие вопросы и все остальное.
Народна трибуна.
Да.
Ну, ми все дивимося. <laughs> Ми все, що є, те й дивимося. Да, те, що нам подобається, ми все дивимося.
Ми дивимося, звісно, дуже подобається нам. Дуже.
Що ви дивитесь?
Я як переключаю новини, ну, все, що інтересує про Черкаси. Все, що робиться в місті у нас, то ми завжди дивимося з удовольствием.
А як включаю, йде ВІККА, то дивимося.
Що дивитесь?
Так, що, що показують, то й дивимося, правильно. Так.
Новини.
Ну, нравиться. Да, новини, звісно, обов'язково. Як беруть інтерв'ю, дивимося. Так що нравиться.
Ну, я дивлюся, дитяча програма там одна є. Я її дуже дивлюся, мені подобається, як діти там говорять, там все це. То мені дуже подобається, там, як вони спрашують у дітей, а вони просто з садика, і інтересно, як вони говорять. То мені дуже цікаво, так інтересно.
Я люблю дивитися «Веселий ананас». Там інтересно, там, ну, там весело, кумедні історії.
Я люблю телеканал ВІККА, потому что там есть новости, они актуальны, и можно всегда посмотреть в любое время суток.
«Веселий ананас» – це дуже крута програма на Вікі.
Интересно, как новости в стране.
Село і люди – це по телевізору. Часто дивимося і цікавимося, як люди там проживають, як поля вбираються, як обробляються, як сади. Ну, а так, взагалі-то, інтересуємося дуже селом, тому що самі з села.
Я люблю телеканал ВІККА, мені подобаються ваші програми «Більше життя».
Та я все программы смотрю. Я люблю, когда танцуют, там, а то концерты все делаются. Вот это я самое основное люблю. <laughs>